Проблемна шкіра буває різною, і якщо ти досі не знаєш, яка в тебе, слухай уважно. Якщо обличчя блищить вже через годину після вмивання, розширені пори, а висипання з'являються найчастіше, у тебе жирна проблемна шкіра. Важливо не пересушувати. Якщо шкіра відчувається стягнутою, лущиться, але при цьому у тебе є висипання, у тебе суха проблемна шкіра. Тобі потрібне глибоке зволоження. Жирна Т-зона, сухі або нормальні щоки, висипання в різних місцях. Мабуть, ви вже здогадалися, про який тип йде мова. Вітаю! У вас комбінована проблемна шкіра. Вам потрібен збалансований догляд. Якщо шкіра червоніє від будь-якого дотику, свербить та пече від використання косметики, це чутлива проблемна шкіра. Тут головне заспокоювати та уникати агресивних компонентів. Який висновок? Кожному типу потрібен свій догляд. Якщо не знаєш, пиши в коментарях, я підскажу. А який у тебе тип шкіри? Ділися в коментарях. Якщо тобі цікаво про висипання, види висипань та правильний догляд, то пиши в коментарях слово «висипання», і наступне відео я запишу на цю тему.